Сьогодні ми поговоримо про один з найстаріших фінансових інструментів, історія якого веде до Римської імперії. У Сполучених Штатах цей інструмент став популярним у 19 столітті і продовжує бути популярним і сьогодні. У цьому відео ми розповімо про цей цікавий фінансовий інструмент і як ви можете його вигідно використовувати у своєму житті. Поїхали! Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів, маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Сьогодні ми поговоримо про фінансовий інструмент, який називається ануїтет, annuity. Що таке ануїтет? Ануїтет – це фінансовий продукт, призначений для забезпечення стабільного потоку доходів протягом певного періоду, часто під час пенсії. Це включає угоду між фізичною особою та страховою компанією або фінансовою установою. Особа вносить одноразову суму або серію платежів на рахунок ануїтету і в обмін отримує або одноразову виплату в майбутньому з відсотками, або регулярні виплати. Ануїтети мають відстрочене оподаткування на зростання грошей і різноманітні виплати, що робить їх популярними для планування пенсій та генерації доходу. Є дві категорії ануїтетів. Перший – це негайний ануїтет, immediate annuity, і другий – це відстрочений ануїтет, deferred annuity. Що таке негайний ануїтет, immediate annuity? Це коли ви вкладаєте депозит і вам починаються виплати кожний місяць до самої смерті. Наприклад, якщо ми подивимося ось тут, ви вклали 100 тисяч доларів, і кожного місяця після того, як ви вклали, ви щорічно заробляєте 8 тисяч доларів і так до самої смерті. Цей ануїтет один з найстаріших форм ануїтетів, який походить з США з 1812 року. І цей ануїтет є також формою пенсії. Наприклад, коли ви працюєте і платите податки, ви потім в США виходите на пенсію, це те, що називається Social Security Benefits. І вам виплачують ці виплати до самої смерті. Це також форма ануїтета від уряду Сполучених Штатів. Які переваги негайного ануїтету? Перше, це гарантований прибуток на все життя. Пам'ятайте, що в прикладі, про який ми розказували, ви отримуєте 8 тисяч гарантоване на все життя до самої смерті.
Друге, захист від коливань на ринку. Ви отримаєте ці 8 тисяч доларів незалежно від того, що відбувається на фондовому ринку, тому що ваші виплати є фіксованими. Третє, немає потреби керувати інвестиційними ризиками, тому що ці гроші не вкладені в фондовий ринок. Вам просто виплачують 8 тисяч доларів на рік і все. Четверте, усуває ризик, що у вас закінчаться гроші. Пам'ятайте, що ці виплати до самої смерті. І таким чином у вас немає ризику, що у вас закінчаться на пенсії, наприклад, гроші. П'яте. Відсутність комісії за управління. Немає ніяких комісій, і ви просто отримуєте ці 8 тисяч доларів на все життя. І шосте, чіткі умови визначені в контракті. В контракті написано, що ви вкладаєте таку-то суму, і вам на все життя буде виплачуватися така-то сума. Окей, які недоліки негайного ануїтету? Перше, після придбання ануїтету і коли почалися виплати, ви вже не можете змінити або скасувати цей ануїтет. Ви не можете сказати, що о, я передумав все, мені не потрібні ці виплати, давайте мені цей депозит назад. Але так не працює. Якщо виплати почалися, все, ви повинні отримувати ці виплати до кінця життя. А друге, страхова компанія контролює інвестиційні кошти і у вас немає доступу до вкладеного капіталу. Це працює як пенсія. Ви працювали, платили податки, і потім вам виплачується, коли ви виходите на пенсію, вам виплачується ця пенсія. Ви не можете сказати, що я не хочу пенсію, давайте мені податки, які я заплатив. Так не працює. А в підсумку ви віддаєте контроль за вашими інвестованими коштами страховій компанії. Але ви заробляєте гарантований прибуток, гарантовану виплату на все життя. Окей. Другий тип ануїтету – це те, що ми називаємо відсрочений ануїтет, Deferred Annuity. В цьому інструменті ви ніколи не блокуєте свої гроші на все життя. Ви маєте контроль над своїм основним активом. Пам'ятайте, ті 100 тисяч доларів, які ми приводили в прикладі, ви інвестували, але ви маєте над ними контроль. Є чотири типи відсрочених ануїтетів. Перший – це те, що ми називаємо фіксований ануїтет, Fixed Annuity. Другий тип – це змінний ануїтет, Variable Annuity. Третій тип – це фіксований індексований ануїтет, Fixed Index Annuity. І четвертий тип – це те, що ми називаємо гібридний ануїтет, Hybrid Annuity або гібридна пенсія, Hybrid Pension. Давайте поговоримо про кожний тип цих ануїтетів. Перший тип – це фіксований ануїтет, Fixed Annuity. В Сполучених Штатах він датується ще з 1959 року. І він працює таким самим чином, як працює і депозитний сертифікат CD. Як це працює? Наприклад, ви вклали 100 тисяч доларів і вам кажуть, що ви вкладаєте під 6, наприклад, під 6%, і через 5 років, коли ви вклали, коли вам 60, наприклад, і через 5 років ви отримаєте майже 134 тисячі доларів. Значить, у вас прибуток 34 тисячі. Або ви можете вкласти на 10 років, і коли вам 70, ви тоді вже отримаєте приблизно 180 тисяч доларів. 80 тисяч доларів у вас буде прибуток під 6%. Які переваги фіксованого ануїтету? Перша перевага – це те, що ваш капітал захищений і гарантований. Якщо у вас в контракті написано, що ви, наприклад, отримаєте 7% на 10 років, то ви отримаєте ці 7%. А друге, це те, що ви не платите податок на прибуток до кінця сроку ануїтету. Наприклад, якщо у вас 10-річний ануїтет, то ви кожного року не будете платити податки, а тільки заплатите податки, коли ви будете виймати гроші після 10 років. А третє, це той же самий продукт, як і він працює так само, як і сертифікатний депозит CD. Банки пропонують CD, а страхові компанії пропонують фіксовані ануїтети. Далі. Нуль комісій. З вас не береться ніяка комісія. Якщо вам сказали, що буде 7%, вам заплатять 7%, нема ніяких комісій за управління і так далі. Далі. Майже завжди фіксовані ануїтети пропонують вищі ставки, ніж сертифікатні депозити CD. Давайте подивимося, які ставки зараз пропонують фіксовані ануїтети і які ставки пропонують сертифікатні депозити CDs. Окей, давайте подивимося, які є відсотки на фіксовані ануїтети. Це компанії, це страхова компанія, і це відсотки. Це в нас на 3 роки фіксований ануїтет. Наприклад, 6%, 5,9, 5,9, 5,81, 5,6, 5,6, 5,6 і так далі. А тепер давайте подивимося на сертифікатні депозити. Також на 3 роки. Значить, дивимося 4,2, 4,25, 4, 4,15, 4,15, 4,55, 4,50 і так далі. Так що ви бачите, що ануїтети мають більше відсотки, десь приблизно на 1,5-2%. І якщо це брати на довгий період часу, то це, в принципі, можуть бути солідні гроші.
Окей, які недоліки можуть бути у фіксованого ануїтету? Перше, це процентні ставки можуть бути низькими. Друге, ви не заробите більше, ніж вказано у вашому контракті. Якщо вам сказали, що вам дадуть 6%, значить, вам дадуть 6%. І це може бути потенційно менший заробіток, ніж, наприклад, на фондовому ринку в довгостроковому періоді. Окей, тепер давайте поговоримо про те, що називається змінний ануїтет, Variable Annuity. Він на ринку в США вже з 1952 року. Які в нього переваги? Перше, це те, що цей змінний Variable Annuity, змінний ануїтет, він інвестується в фондовий ринок. І тому в нього є більш потенціал для прибутку, ніж у фіксованого ануїтету. Друге, це те, що ви також не платите податок на прибуток до кінця сроку ануїтету. Третє, це те, що в нього можуть бути додаткові опції. Наприклад, опція пожиттєвого виплату доходу. Ви можете зберігати накопичення і також мати опцію для додаткового пожиттєвого доходу. Окей, які недоліки змінного ануїтету? Перше. Ваш основний капітал може піти вниз, тому що він вкладений в фондовий ринок. І якщо фондовий ринок йде вниз, то зрозуміло, що ваш капітал також йде вниз. І це ризиковано. І це так само працює, якщо б ви вклали це в фондовий ринок, купили акції або якийсь інвестиційний фонд. А друге, змінний ануїтет має комісії. Ви можете платити за управління, якісь за адміністрацію і так далі. І комісія може складати 3-4% від вашого капіталу. І це дуже-дуже великі комісії. І тому цей інструмент не такий популярний, і я його не рекомендую з-за того, що він ризикований плюс комісії. Окей, тепер давайте поговоримо про цікавий тип ануїтету, який називається Fixed Indexed Annuity. Фіксований індексований ануїтет. Це один із моїх найулюбленіших ануїтетів. Які в нього переваги? Перше, у вас немає ризику від коливання фондового ринку, але є більший потенціал доходу, ніж якщо зрівнювати з фіксованим ануїтетом. Друге, немає комісій. Це дуже важливо. Третє, комісії можуть бути, але тільки за додаткові опції. Наприклад, якщо є опція пожиттєвої виплати доходу, тоді може бути за це комісія, а так немає комісії.
Далі. Також немає податку на прибуток до кінця сроку. Якщо ви придбали на 10 років, у вас не буде прибутку ці всі 10 років, а тільки буде прибуток, коли ви будете виймати гроші після 10 років. Окей, як працює цей Fixed Index Annuity, фіксований індексований ануїтет? Як я вже сказав, він не інвестується в фондовий ринок, але він прив'язаний до індексу фондового ринку. І коли, наприклад, давайте подивимося на цю картинку тут. Ця лінія – це фондовий ринок. Він йде вверх, потім вниз, потім вверх, потім вниз і так далі. Вверх, вниз, вверх, вниз. Це фіксований індексований ануїтет. Коли ринок йде вверх, він йде вверх. Коли ринок йде вниз, він залишається на місці. Ринок вверх, він йде вверх, ринок йде вниз, фіксований ануїтет залишається на місці. Фіксований індексований. Далі ринок іде вверх і ануїтет іде вверх. Ринок пішов, бачите, тут вниз, і ануїтет залишається на місці. Окей, які недоліки у фіксованого індексованого ануїтету? Головний недолік – це те, що дохід може бути обмежений. Як він може бути обмежений? Він може бути обмежений через те, що ми називаємо стеля. Наприклад, стеля може бути 10 або 11, 12 або 13%. Що це означає? Це означає, якщо, наприклад, індекс фондового ринку виріс на 15%, вам не дадуть більш ніж 12%, якщо це стеля. А якщо фондовий ринок виріс, наприклад, на 10%, то вам дають 10%. Але якщо він виріс більше, ніж стеля, то вам дадуть тільки ту стелю, яка у вас в контракті, наприклад, 12%. Окей, як це працює? В цій колонці в нас індекс, а в цій колонці у нас фіксований індексний ануїтет. Дивіться, в 2004 році індекс заробив 4,6%. І наш ануїтет також заробив 4,6%. Далі, в 2005 8,7, ануїтет 8,7. Окей, давайте подивимося на цей рік, 2007. Значить, індекс впав на 3,4% і наш ануїтет заробив 0. Окей? Далі, в наступному році індекс впав на 38,9% і наш ануїтет не впав, залишився на нулі.
Це те, про що я говорив, що він захищений від падінь. Але дивіться далі. На наступний рік індекс піднявся на 34,6, але ануїтет тільки піднявся на 12,7. А 12,7, 12,75 – це те, що ми називаємо стелею. Більше цього ануїтет не може піднятися. Наступний рік 13,84 індекс піднявся, і наш ануїтет піднявся на 12,75. Далі індекс мінус 0,032, і наш ануїтет залишається на нулі. І таким чином ви побачили, як це працює. Він не може впасти нижче нуля, але не може піднятися вище, ніж стеля 12,75. І дивіться, після 20 років індекс в середньому заробив 7,47 і наш ануїтет в середньому заробив 7,84. Це в нас був S&P 500 індекс, і ми зрівнювали його з фіксованим індексним ануїтетом. Окей, ще один спосіб, через який можуть бути обмежені доходи в фіксованому індексному ануїтеті, це те, що ми називаємо рівень участі, participation rate. Що це означає? Наприклад, якщо ваш participation rate 80%, це означає, що якщо, наприклад, фондовий ринок виріс на 15%, то ви отримаєте тільки 12%. 0,08 ви множите на 15, і таким чином це 12%. Таким чином це обмежує ваш дохід. Це другий спосіб. Перший те, що ми казали, що є стеля, а другий це може бути оцей participation rate, який нижчий, ніж 100%. Але цікаво те, що є компанії, які пропонують participation rate більш ніж 100%. Наприклад, якщо фондовий ринок зріс на 15%, а ваш participation rate 120%, це означає, що ви отримаєте 18%. А 1,2 множимо на 15%, і це означає, що буде в цілому ви отримаєте 18%. І останній тип ануїтету – це гібридний ануїтет. Що таке гібридний ануїтет? Гібридний ануїтет має опції. Це те, що ми називаємо на англійській мові riders. Що таке rider? Наприклад, один з найпопулярніших райдерів – це райдер пожиттєвої виплати доходу. Наприклад, цей депозит, який ви зробили, там у нас був приклад 100 тисяч, ви купуєте цей райдер, або він має вже цей райдер бути в цьому ануїтеті, і ви маєте дохід, наприклад, ті ж самі 8 тисяч доларів, але 100 тисяч ви все рівно контролюєте. А далі.
У вас залишається ця грошова вартість, і ви просто маєте можливість включити цей пожиттєвий дохід. І там ще є різні інші райдери. Інколи за райдер є комісія, наприклад, там 1% або 1,5%, інколи її немає. Окей, ми поговорили про різні типи ануїтетів, а тепер давайте поговоримо про те, на що вам треба звертати увагу, коли ви розглядаєте цей фінансовий інструмент. Перше, коли ви дивитеся на фіксований індексний ануїтет, Fixed Indexed Annuity, вам потрібно бути дуже обережними і дивитися на стелю та рівень участі. Ви хочете переконатися, що у вас висока стеля, high cap, або взагалі немає стелі, та високий рівень участі, high participation rate. Існує багато страхових компаній, які пропонують низьку стелю, або деякі не мають стелі, але мають низький рівень участі. Зазвичай я працюю з компаніями, які мають рівень участі 100% або більше, без стелі і, як правило, без комісії. Якщо і є комісія, то вона не обов'язкова, а виключно за додаткову опцію. Наступний пункт: якщо ви дивитеся на додаткові опції, так звані райдери, то райдер може бути чудовим додатком, якщо він вам дійсно потрібен. Але вам треба бути обережними. Продавці часто показують райдери, щоб ануїтет здавався ще більш привабливим, але не розкривають, скільки ви заплатите комісії за цей райдер. Проте, якщо вам потрібен райдер і комісія розумна, це може бути дуже цінним додатком. Наприклад, пожиттєвий райдер гарантує, що ви отримуєте стабільний потік доходу протягом усіх років вашого життя на пенсії. Це може забезпечити фінансову безпеку та допомогти уникнути вичерпання ваших заощаджень. Виплата залежна від віку. Сума виплати залежить від вашого віку, коли ви активуєте потік доходу. Загалом, чим старша людина, тим вища буде виплата. Страхові компанії використовують таблиці смертності для визначення суми доходу, тому 80-річний отримає більшу виплату, ніж 65-річний. Я сподіваюся, що я дав вам розуміння того, що таке ануїтет, як вони працюють і які є різні типи. Але будьте обережні, є хороші і є погані ануїтети. Пам'ятайте, знання – це сила. Існує багато різної помилкової інформації про ануїтети. Фінансові консультанти, які торгують акціями, часто негативно ставляться до ануїтетів, оскільки ці фінансові консультанти втрачають гроші клієнтів, а отже і свій дохід, коли клієнт переміщує гроші в ануїтет. Наприклад, вони кажуть, що ануїтети мають високі комісії, але ми тільки що дізналися, що фіксовані ануїтети і фіксовані індексовані ануїтети зазвичай не мають комісії, і тільки змінні ануїтети, variable annuities, мають комісії. Іншого боку, існує багато страхових агентів, які також не є абсолютно прозорими, і вони використовують нечесні методи продажу. Вам потрібно стежити за обома сторонами. Як я вже зазначив, знання – це сила.
Ануїтети не є інвестиціями за винятком змінних ануїтетів. Це страхові продукти, які або примножують і захищають ваші кошти, або надають вам пожиттєвий дохід, або обидва. Ануїтети та інвестиції – це різні інструменти. Вони мають різні цілі і виконують різні функції. Наприклад, сертифікатний депозит CD виконує свою функцію, так само як і інвестиція в індексний фонд, наприклад, виконує свою функцію. І так само ануїтети виконують свої функції. Тому порівнювати і казати, що один інструмент кращий за інший, немає сенсу. Це схоже на порівняння ножа і ложки. Що краще, ніж чи ложка? Звісно, коли ви їсте суп, то краще ложка, а коли ви ріжете м'ясо, то краще ніж. Ви використовуєте ніж, ложку та виделку для різних цілей. І, на мою думку, ви повинні мати ложки, виделки і ножі в вашій кухні, щоб насолоджуватися вашими стравами. Так само ви повинні мати різноманітні фінансові інструменти, щоб задовольнити різні потреби і створити потужний фінансовий запас, щоб насолоджуватися вашим життям. Я сподіваюся, що ви погоджуєтеся зі мною. Я сподіваюся також, що це відео було корисним для вас. Якщо ви зацікавлені, як ви можете використовувати ануїтет, будь ласка, зверніться до нас. Ви можете записатися на безкоштовну консультацію. Ми працюємо з найкращими страховими компаніями в США і відкрито розкриваємо всі елементи, щоб ви зрозуміли, що ви вкладаєтесь і головне, що це вам коштує. Коли ви купуєте ануїтетний інструмент через нас, ми не стягуємо з вас плату. Ми отримуємо одноразову комісію від страхової компанії. І ця комісія надходить від страхової компанії, а не від вас. Можливо, ануїтет не є правильним інструментом для вас. Або ануїтет може бути чудовим інструментом для вас. Все залежить від вашої ситуації. Моя місія на моєму каналі YouTube – це викладати вам прозоро, чітко і чесно про різні фінансові інструменти. І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, допоможіть нам, натиснувши кнопку лайк, підпишіться на канал і залиште коментар та не забудьте вімкнути дзвіночок сповіщень. Також, якщо вам цікаво, як ви можете заробити у сфері фінансових послуг, запишіться на безкоштовну консультацію за посиланням внизу. Дякую і до наступного відео.